В Івано-Франківській області у спільній ініціативі швейцарсько-українського проєкту «DECIDE» та громад-партнерів «Шкільний громадський бюджет» взяло участь чотири територіальні громади, одна з них – Дубовецька. У межах ініціативи завдяки спільному фінансуванню громадою та проєктом «DECIDE» вдалося реалізувати сім проєктів загальною сумою вісімсот дев'яносто тисяч гривень. Кожен з них – це ініціатива та командна робота учнів і вчителів. Для реалізації своїх мрій діти самостійно розробляли проєкти, формували кошторис та презентували свої ідеї громаді для голосування. Саме цього вони навчились під час хакатонів та тренінгів, які для шкільних команд організував проєкт «DECIDE». Один із реалізованих проєктів – шкільний коридор для веселих перерв, який втілили у життя учні Дубовецького ліцею.
Тут є багато пуфів для веселих перерв, багато ось таких ігор, наприклад, розвиваючі, такі як Дженга. Можна за допомогою цих ігор також трішки вивчати і Україну. Є також новітні такі технології, як ось такі три де-окуляри. Старші класи також хотіли, щоб такий, така була невеличка зона відпочинку, тому диван – це також дуже класно. Дякуємо проекту «Шкільний громадський бюджет», який створив DECIDE, за ось таку прекрасну лаунж-зону.
Ми приходимо кожну перерву сюди, щоб зіграти дженгу з друзями, щоб відпочити на перерві від уроків.
Дуже сподобалася ця кімната. Тут дуже багато всяких ігор. Ну, дуже інтересно. Кожен день, кожну перерву приходжу на це місце і граюся з друзями.
Ще один потужний проєкт, який реалізувала команда Дубовецького ліцею – тренажерний зал. У ліцеї було вільне приміщення, але самотужки купити спортивний інвентар можливості не було. Тепер, завдяки ініціативності та наполегливості дітей-учасників проєкту, зал облаштований. Його щодня відвідують учні та займаються спортом.
Я щасливий, що здійснили нашу мрію, що тепер в нашій школі є спортзал.
Також завдяки проєкту «Шкільний громадський бюджет» ліцей зміг придбати туристичне спорядження для походів та оновити волейбольне поле на подвір'ї школи. І це сприятиме залученню молоді до активного способу життя.
Дуже вдячна швейцарсько-українському проєкту DECIDE за те, що вони нас обрали, за те, що ми могли бути учасниками цього демократичного процесу, коли ти відчуваєш свою потрібність, свою участь у державотворенні, тому що саме тепер ми можемо В дітей формувати цю національну свідомість і почуття того, що вони належать до України, що Україна – це вони, що саме від них залежить наше майбутнє.
Ну, ми би дуже хотіли співпрацювати з проектом і надалі. В наших дітей є така велика потужна мрія про створення освітнього простору. Тому ми дуже просимо DECIDE допомагати нам, співпрацювати з нами. І ми щиро вдячні за співпрацю з DECIDE. Вона дуже потужна і дуже доречна в наш час.
Маріямпільська філія Дубовецького ліцею на конкурс запропонувала одразу три проєкти, а перемогла з результатами голосування громади лаунж-зона «Розумний коридор».
У нас було декілька мрій, але ми не знали, як їх обрати. У нас було так. Оце ж зараз наш коридор, клас під відкритим небом і інклюзивний клас. І ми вибрали оцю лаунж-зону, щоб можна було відпочити після довгого уроку. Тут є різні ігри, пазли і книги. Можна собі прийти після уроку, пограти з друзями, почитати якусь книжку. Дуже подобається ця лаунж-зона.
Ми задоволені із співпраці. Сподіваємося, що ще в нас буде багато цікавих проєктів і на майбутнє. Ми би хотіли STEM-клас або STEM-лабораторію організувати в нашому навчальному закладі. Я думаю, що діти наші би радо відгукнулися на участь у таких проєктах на майбутнє.
У Тустанському ліцеї Дубовецької сільської ради завдяки участі в проєкті «Шкільний громадський бюджет» вдалося реалізувати декілька зон відпочинку у шкільних коридорах. Для створення комфортного середовища у ліцеї зробили косметичний ремонт, закупили м'які меблі та настільні ігри.
Тут мої однокласники у вільний час грають дуже цікаву гру. Тут ви можете побачити інший куточок нашої лаунж-зони та діти, які люблять переглядати фільми, мультфільми, серіали, мають змогу переглянути його на телевізорі. Тепер ми знаємо, як брати участь і подавати заявки, тому ми будемо обов'язково долучатися до всіх проєктів. І крім того, є ще дуже багато мрій. Це спортивний зал та щось придумати на вулиці, щоб мати змогу відпочивати, коли тепло там.
Швейцарсько-український проєкт «DECIDE» також допоміг Дубовецькій громаді написати дві стратегії розвитку на п'ять років для освіти та для громади загалом. Такий досвід для громади був новим.
Громада була новоутворена, і стратегії розвитку самої громади теж не було. Треба віддати належне експертам проекту DECIDE. Вони допомагали нам робити як одну стратегію, так і другу, і забезпечували, щоб вони були між собою, ну, релевантні, скажімо так. Ще одна річ, яку завдячуємо DECIDE, коли ми почали говорити про майбутнє, чітко було артикульовано, що і влада, і педагоги, і батьки працюють спільно для дітей. На дуже багато речей почали дивитися ми всі під іншим кутом.
У Тустанському ліцеї вже є перші результати написаної освітньої стратегії.
Робота, хочу сказати, була дуже і дуже копітка. Нам прийшлося пройти багато опитування, моніторингів, але це було в листопаді. А в червні ми вже побачили готовий проект. Працювати з DECIDE надзвичайно цікаво, тому велике дякую проекту.